Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про гейхери. Модні такі гарні, вічно зелені, не дуже сильно вибагливі. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Отримала посилочку, але щось я цією посилочкою не дуже задоволена. Посилочка прийшла від відомого такого розплідника гейхера.ком, але мене в першу чергу напрягло ось цих два сорти. Ну, можливо, і гейхери все-таки вони є хамелеони, але настільки, ну, наприклад, ця гейхера — це мармелад. Тут ніби ніяких немає сумнівів, що це вона є. Ось таке листя в неї своєрідне, хвилясте і такий жовто-коричневий колір. Ну, невибагливий сорт. А ось цей Rex Red, ну, я замовляла, він на картинці був зовсім інший. Настільки була пластина знизу, аж чорна. Ну, хто знає цей сорт, то підкажіть. Він так поводиться. Вона мені, от якщо подивитися, то з <laughs> мармелад по кольору ідентична, тільки не такий хвилястий край. Трішки ніби чимось відрізняється, але ж все-таки, ну, буду ще я теж гуглити, дивитися. Цю гейхеру я дуже хотіла, мабуть, і за неї я робила замовлення. Це Wild Rose. Дуже такий насичений у неї фіолетовий колір, але все одно будь-які картинки гейхер, вони є підмальовані. У будь-яких таких, ну, не продавців, можливо, не у всіх, а от, ну, все-таки, якщо бачите такий яскравий-яскравий колір, то все одно там трішки контрастності добавлено, тому що вони важко передають колір самі по собі, але в мене ще взагалі такого відтінку немає, через те я і придбала. Ну і це славнозвісна чорна перлина. І знову ж, вона настільки чорна, намальована на фотографії, що вживу я б сказала, що це темно-коричневий колір. Ну, може, знову те, що все-таки вони міняються, навесні вони більш інтенсивно забарвлені, але все одно. Я то в них колись раз замовляла, була щось два сорти. Це я не знаю, чого мене потягнуло так. Почала живцювати гейхери, і щось захотілося мені ще. Краще все-таки у людей дивитися, там і ціни демократичніші. Тут, наприклад, ось по 140 гривень. Ну, це єдина, яка там вже має нарослий кущик. Всі інші це по одній розеточці, а цей сорт Wild Rose взагалі 160 гривень. Я не скажу, що поганий кущик, він не поганий, але Все-таки, знаєте, на картинці то вони показують горшку доволі гарні рослини. Хоч там і вказано, що є П9, як тут, а є ще в них і С1, то там вже ціна в два рази двічі більша. Ну, але живі, живі. <laughs> Все добре. Ну, трошки, можливо, втратили колір ще від того, що були в пересилці. Але будемо вирощувати, розмножувати. А я вам покажу зараз свої гейхери, але я по сортах, на жаль, деякі лише знаю. Багато я вирощувала з насіння, тому тут уже про сортність взагалі мови не може йти. Але все-таки досить гарні екземпляри. Я не думаю, що сорт важливий для того, мабуть, хто продає. А той, хто красою милуватися, то можна і дешевше милуватися. Ні разу відео і фото не передає кольору цієї гейхери. Ця гейхера в мене одна із найтемніших. Ось, бачите, коли я прикрила, у неї такий лист. Він чорний, але ніби з мармуровим таким малюнком. А коли з'являється ось лише новий-новий, бачите, листочок, він майже чорний, абсолютно. Ось такі вони, бачите, камера взагалі червоним віддає. Чим далі, тим світлішим робить. Ось таких три кущики. Вони, до речі, дуже, що за сорт, не знаю, вони наростають просто нереально швидко. Я вже їх ділила, ділила, ділила. І у мене з одного кущика вже вийшло, навіть не знаю, скільки кущів. Просто надзвичайно. І вона, до речі, тут з'являється сонце в другій половині дня, навіть таке, я хочу вам сказати, <laughs> пекуче. Ну, де-не-де, бачите, ось листочок так підпікся. Ну, гейхера все-таки не для сонця. Ось такий сорт є у мене. Ось ще одна королева тіні з таким круглим листям, по якому малюнок розмальований, і має теж таке срібне напилення. З того боку листок ось такий бордовий. Ну, в основному бачу у гейхер є така властивість, що в них зворотній бік листочка має ось такий колір. Теж зростає більш-менш на сонці, <laughs> тому підгоряє листя, але дуже швидко наростає і тому відновлює ось цей свій кущик дуже гарно. Вона дуже гарно квітувала такими рожевими високими квітами. Недавно лише зрізала, любувалася і любувалася.
І на перший погляд ніби й схожа, але зовсім не схожа. Ось така з видовженим формою листка. Ось навіть візьму от один і прикладу, бачите? Малюнок ніби схожий, але листок тут зубчастий, більш отакий, бачите, і витягнутий. І вона вже не має ось такого срібного напилення. Бачите, це є такий нижній листок. <laughs> Його прибрати бажано. Але вирвала, щоб показати вам. Ця має більш такий хвилястий край. І більш, до речі, цупкіша. Бачите, навіть і по щільності листка теж відрізняються ті чи інші хости. Ну, красуня. Теж наростає дуже-дуже швидко. Сортів там подібних, я вам скажу чесно, дуже багато. Просто одного разу, коли я їх купила, була перший раз, я сортами не заморочилася і втратила просто назви сортів. Green Spice. Ось таким цікавим зараз малюнком, чітким, на листі зеленому. Але навесні це, здається, зовсім інша була, ну, не так вже кардинально, але вона навесні дуже яскрава, і в неї проявляється ось така дуже весною кайма по краю листочка. Зараз вона така є, але більше як придивитися, вона темно-зелена. А так, величезний за об'ємом. І я його, по суті, <laughs> через рік ділю. І він так наростає, цей сорт, дуже швидко. Ви погляньте, який листок. Ось листок, це гейхера. Гейхера Green Spice. Білим квітує. Квітування теж дуже пишне, але я вже от недавно надоїло воно мені. <laughs> Я так його то люблю моментами, то воно надоїдає мені. Тому ось таку гейхеру я раджу всім, навіть початківцям. З нею проблем немає, наростає вона ідеально, тому що є сорти деякі вибагливі. Ось погляньте, який красивий. Це, здається, все-таки Red Forever. Знаю, що в мене цей сорт точно є. І там мені два екземпляри, цей і ще один нагадує його. Погляньте, яке теж досить таке м'яке листя, не цупке, ну, порівняно, наприклад, з Green Spice, воно більш цупкіше. Тут воно більш ніжніше.
Квітує вона таким рожевим, але листя неперевершено червоне, бачите, і знизу. Молоді взагалі яскраво червоні, камера трішечки ніби висвітляє. Але, ну, якийсь такий приміс є зараз такого трішки коричневого з яскраво червоним. Вона невелика, бачите, в порівнянні притулилася до Green Spice дитинкою. Посаджена теж вже 2 роки. Теж, здається, я замовляла у гейхера.ком. Ось цю точно замовляла в гейхера.ком. А тепер мені ще дуже подобається ось ця. Вона мені, не знаю, схожа на карамельку. Багато таких є сортів, які мають ось таке листя. Тут вже жовте, таке гірчичне. Ось бачите, це вже старий листок, його краще прибрати, але він дуже яскравий, дуже. Знову ж камера передає його, через те кажу, що дуже важко сфотографувати гейхеру, передати колір і відео теж зняти. Тому часто на фотографії ми бачимо трішки інше, ніж отримуємо, ніж вживу, тому що хочеться його трішки підлаштувати, показати, що воно ж не таке бліде. І через те кольори трішки не співпадають. Але теж досить цікава, наростає, ну так, помірно. Бачите, чомусь не записувала ті сорти, але ж, <laughs> ну таке. А це вже, здається, мій сіянець. Ну, хіба не гарний? Теж має таке блискуче покриття, теж чітко видно малюнок, такий більш округлий листочок. Дуже гарний формує кущик. Ну, ось тут я посадила ці гейхерки з гейхера.ком, мармелад, там Blue Pearls і так далі. Ні, не Blue Pearls. Ну, там вже підписано все. Вже, думаю, буду я серйозніша до сортів. <laughs> Надовго. От я ще про цю казала, що, можливо, це Red Forever. Теж досить така вона цікава. Дуже яскраво червоні. Навесні вони, зараз молоді прирости. Ну, а старі кущики, тут її трошки затіняє геранька садова. Ця красуня, яка гарна завжди, але я вирішила там її потім перебрати у садок. Оце думала навіть дощами вже її перебрати. Але щось пошкодувала, побоялася, хоча герань ця не повинна бути вибагливою при пересадці. Бачите, вона вже теж так розрослася. І її так само можна множити, бачите, ось, бачите, скільки кожен стебло, це, по суті, вже Нова рослинка, як і гейхеру. Гейхери теж таким способом розмножуються. Ще така є схожа гейхерочка і тут заховалася. Бачите, чому не забираю там, де вони заховалися? Тому що їм тут добре. Вони тут не печуться. Значить, вони тут мають зростати. А можливо, це, одним словом, я один сорт, той Forever, Red Forever, не можу знайти. От три показала, вони, ну, в цьому зовсім більші листки. Ну, такі просто вже величезні пластини. Вони більш такі мохнатіші на дотик. І листя таке потужне. Ну, дуже гарний теж сорт. Просто красень. Добре, що хоч цю ще знаю. <laughs> І так, це гейхерела кімоно. Вона теж навесні, ну, дуже красива. Але і так, ви подивіться, яка форма листка різна. Теж всередині такий темно-бордовий розмальовка, така ніби хтось мазок поклав. І теж досить-досить гарно наростає. От, наприклад, оцю гейхерелу кімоно і гейхеру Green Spice я б радила усім, тому що вони безпроблемні, абсолютно наростають швидко, і з ними проблем нема. Хто це така, теж не знаю. Навесні це щось взагалі оригінальне. Тут поєднаний і жовтий гірчичний колір. Молоді прирости взагалі, подивіться, червоний, мають такий відтінок. Але саме цікаво, в неї якась така одуті такі листочки. Оце, бачите, вже пригоряє на сонці. Ось, вже краси тут ніякої немає. Тут вона найбільш, ну, на сонці все-таки треба її або прибирати, або чекати, коли це мій оцей в'яз виросте. А це ж я зрозуміла, що, ну, не так швидко, але хоча він вже в разів 5 за рік виріс, то, мабуть, потужний він буде. Ну, я бачила теж, який він насправді має бути, тому я готова. Але ця гейхера, кажу, дуже, дуже на квітування. Вона хоч і маленька, але тільки так обріжу, бо думаю, їй важко квітувати. Хай вона собі нарощує саму себе, тому що, ну, вже можна декілька тут взяти, але ще зовсім такий. Не буде тоді гарний кущик. Наростає вона доволі повільно. Ось так, це була Кривава Мері. Я вже забрала квітоноси, вони то ще квітнули, вона дуже червоними великими квітами квітує. Через те тут діло не в листі, хоча мені подобається і зелене має бути листя, чом би ні, що все має бути тільки кольорове.
Ой, теж якась сортова красуня, але хто знає яка. Ну, вона така сірувата, але камера от не передає, а зверху в неї наліт якийсь бордовий. Цікавий варіант, коли дивишся на неї і не розумієш, що то за сорт такий цікавий. От ви бачите більш, ну от, більш сірий такий листок, так, а молодий все одно має такий відлив червоний ще. Так само, як і ця. Хто вона? 100% якась така навіть і популярна. Такий має теж гірчичний колір насичений. Але зростає, ну, вже настільки повільно, настільки вона мучиться. Вона ж була посаджена, наприклад, з цією гейхерою точно разом. Бачите, ось вам <laughs> один приклад. Ось вам другий приклад. Ну, тепер, бачите, буде до них ще буде і я дуже хотіла таких фіолетових. Треба було замість тих двох однакових, на мою думку, взяти ще одну фіолетову і розбавити свою пастораль. Ось є ще і така. Теж доволі цікава, схожа ніби на попередню, але ні. У неї немає цього такого характерного відливу і більш переважає якийсь коричневий приглушений колір. Квітує вона теж гарно. Я ще залишила її квітування. Думаю, хай хоч вона потішить. Так, куди підемо далі? До жовтих. Ну, це, здається, цитронела я купляла. Теж ніби дві, по суті, схожих, але форма листка, погляньте, бачите, тут така вона більш кругла, чимось схожа на листок гравілату. Ось така. Дуже вони горять. Оці такого кольору жовтого, вона дуже яскраво жовта навесні. Але тут і тінь, тут трапляється лише сонечко зранку, чуть-чуть. І все одно вона горить. Так, ось теж. Бачите, як горить? У неї вже більш листя таке гофроване, покручене. Вона дуже гарно теж наростає швидко. Так, ну, сорт, якщо не забудуся, підпишу. Я його, ну, знаю, скажімо так, просто з голови вилетіло. Ось теж такий. А це мої сіянці. Ось один сіянець.
Ось другий сіянець. Теж трішки припікся. Уявіть, бачите, які можна гарні варіанти отримати з насіння. Я зараз ще покажу. Ось теж якесь таке спонтанне відео. Йдемо туди, йдемо назад. Оце мої сіянці торічні, бачите, я вже всі, які такі кращі висадила, лишилися зелені. Ну, не знаю, куди ті зелені і викинути. А це вже цьогорічні. Ось те, що я взимку сіяла, показувала вам, бачите, вижило 1, 2, 3, 4, 5. 5 сіянців. Але вони, бачите, подивіться, цей листочок, гляньте форму цього листка. Бачите, які вони всі? Вони всі різні. Вони ще маленькі, вони ще не покажуть себе. Я як висаджувала їх, в мене таке було враження, що вони всі будуть зелені, але бачите, ні. Тому <laughs> просто цікавий процес. Ну, як вам ця? Тут ще квітування залишила, і вона на пекучому сонці. Але я вже їх пошкодую точно, і восени я вже одну вже прибрала. А всі інші приберу восени, тому що, ну, шкода мені їх. Хоча зараз буде підніматися просо, підніматися буде очиток, тут не буде такого вже сонця. Але, бачите, нижні листки потрібно буде прибрати. Вона так їх розкладає, вони величезні, отакі знову. Вони були яскраво червоні навесні. А зараз вже якісь перетворилися більш у коричневий, та вони й погоріли, що там дивитися. От бачите, середина ще більш така сильніша. А от та гейхера, там її рятує паркан. Вона теж яскраво червона, але це побачити можна лише по молодих приростах. Вона така не яскраво червона, вона така рожева. Рожева і знову форма листка така ніби дута. Навіть можна побачити ці горбики. От вона така, такий характерна властивість сорту. Дуже великі теж листки. От рожеві вони <laughs> молоді. Теж така вона велика. Я вже просто її щипала, щипала на живці, тому вона така трішки, подивіться, яке гарне квітування. Але потрібно його прибирати. Ну, якщо це потужно сильний дорослий кущ, то можна навіть не вирізати, можна висмикувати. А якщо це молоді кущі, то такого не робіть, тому що висмикнеться все на світі. Потрібно тільки обрізати. І обрізати аж біля низу. Це трішки треба побавитися. Бачите, там вона яка гарна туди.
Ось такі мої гейхери. Може, когось забулася, але я рада цим рослинкам. Вони дійсно багаті, ну, потребують трішки уваги, потребують певного місця посадки. От, по суті, що головне для них, правильне місце посадки — це має бути розсіяне така тінь. Тобто в глухій тіні вони теж не видають себе по повній програмі. На сонці вони горять. Отже, підібрати місце і розсаджувати по мірі того, як вони випирають себе, тобто мають здатність таку кущ випирати, оголювати кореневище, і тоді це вже зовсім не гарна зовсім рослина. Тоді потрібно просто ділити і оновлювати кущ. Тобто з нею так не можна, що посадив і забув. Не така вона гейхера, ні. Тому думайте. <laughs> Всім добра.